Будівельна компанія "Чернівці Будінвест". Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні четвер, 14 липня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Де мешкатимуть люди після знесення їх будинків? У селі Хрещатик Заставнівського району немає води. За добу на Буковині правоохоронці затримали понад півсотні ящиків сигарет. Де мешкатимуть люди після знесення їх будинків? Жителі вулиці Руської, будинки яких підлягають знесенню, побоюються, що залишаться на вулиці без житла і без грошей, оскільки на місці їхніх помешкань зводять багатоквартирний будинок. Чи є підстави у мешканців цих будинків для таких побоювань, дивіться далі. Жителі чотирьох будинків по вулиці Руській схвильовані тим, що вже найближчим часом їх будинки мають знести, а альтернативного житла їм й досі не запропонували.
Нам пообрізали всі комунікації, будинки не мають ні туалетів, ні води. Згідно чинного законодавства вони мають розселити всіх мешканців. Поки що пропонували гроші, але гроші такі, що, вибачте, на базар підеш і нічого не купиш. А у нас все-таки діти, і маленькі діти, і великі діти. І їм треба жити, і що це за рахунок когось мої діти мають страдати.
Когда организовывалось это все строительство, здесь у нас были сборы, нас собирали и выслушивали наши пожелания, были какие-то предложения. С тех пор все это заглохло, никто не приходит, стройка вот уже начинает идти. Нас время от времени пугают тем, что вот, ребята, завтра вас снесут. Но предложений каких-то не поступало конкретно.
Директор компанії «Ріка», яка й здійснює будівництво, розповів, що законних підстав відселяти людей він не має до рішення сесії, яка відбудеться вже наприкінці цього місяця.
Як ми тільки от рішення сесії у нас буде, от, ми почнемо з ними переговори. По землі мені потрібно рішення сесії ще, щоб відселити таких-то, таких-то, таких-то громадян, які проживають там, там-то і там-то і там-то.
Поки цього рішення не буде, от, я не можу їх відселяти. Після того, як у мене буде на руках це рішення, я можу з ними говорити.
Що ж до відшкодування житла, яке планують знести, то Юрій Рибак каже наступне.
Є там 5 співвласників. На черзі з них ніхто не стоїть. От. І вони рахують, що вони всі повинні по квартирі отримати. Далі щось треба казати. Ну так не буває. От. В тебе є, значить, якщо людина на черзі не стоїть, по закону я повинен їм купити стільки, скільки в них є, і від себе ще можу додати 50%.
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У селі Хрещатик Заставнівського району немає води. Це внаслідок прориву магістральної труби водопроводу, яка забезпечує село водою з Дністра. Труба ремонту не підлягає, а місцеві жителі шукають кошти та допомоги у влади. Більше про це дивіться далі.
Проблема з водопостачанням турбує жителів села Хрещатик вже близько 15 років. Справа в тім, що село розташоване на скелястій місцевості, підшкірних вод тут немає так само, як і жодної криниці. 80% жителів отримують воду з джерела місцевого монастиря, від якого тягнеться водопровід, який востаннє ремонтувався ще у 80-х роках.
Водопровід в старому зношеному стані, немає труби сталеві, вони всі майже вже зношені, поржавілі і дуже багато стається аварії з таких причин, коли велика потреба води, ну, коли жаркий спекотний час і люди більше споживають води, тоді не стає тої води для потреб села, тому що вода не доходить прямо до споживача, вона виходить з джерела, а до кінечної точки вона просто йде в скалу. І не показує де, бо вона йде прямо, заходить у скали і на верхню, на поверхню. Вчора ми по трасі знайшли мокре місце, коли взяли трактор, бульдозер розкопали, вона прямо труба на протязі метра на кожному майже дирки.
Протягом останніх років селяни самотужки усували неполадки, але латати дірки у водопроводі вже втомились, адже ремонту він вже не підлягає. Тому за допомогою звернулись до представників влади, написавши листа до Верховної Ради та обласної адміністрації. Також розробили проект, для реалізації якого потрібні кошти.
Казали, що будуть вирішувати. Коли це буде, яким чином буде вирішуватися, невідомо. На засіданні сьогодні у голови сільської ради Хитро сказав, що має відбутися сесія 24 чи 25 липня. Ми сьогодні маємо 14 липня. Води в селі немає. Жарка погода, жнива, люди не мають кружки води, не мають чисто для своїх гігієнічних проблем. Ситуація досить тяжка, катастрофічна, тому що в селі немає ні одної криниці. У нас є 186 дітей, 360 пенсіонерів, загальної кількості у нас Біля 990 жителів.
Сільська рада розробила проект, проектно-кошторисну документацію, заплатила за неї, і вартість будівельних робіт складають майже 3 мільйони 100 тисяч. І потягнути ці витрати бюджетом села, коли він складає річний бюджет 400 тисяч, нереально.
Петро Гайдащук, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
За добу на Буковині правоохоронці затримали понад півсотні ящиків сигарет, які порушники планували незаконно переправити за кордон. Більше про це дивіться в нашому наступному сюжеті. На околиці села Руська Путильського району правоохоронці провели обшук в одному з контейнерів, що знаходився на території пилорами, за 100 метрів від лінії державного кордону. За результатами обшуку виявлено 24 ящики цигарок. Їх планували перемістити через державний кордон в Румунію. Також під час обшуку в одного з жителів села Селятин Путильського району було виявлено ще 12 ящиків сигарет.
Цього ж дня прикордонним нарядом було виявлено ще 17 пакунків тютюнової продукції, яку намагались переправити через україно-румунський кордон, а саме сигарети були підготовлені вже до переправи. В подальшому також було затримано 4 особи, які рухалися поблизу кордону, а саме на автомобілі та мотоциклі. На даний момент щодо осіб тривають заходи щодо їхньої причетності до протиправної діяльності.
Окрім цього, прикордонниками відділу Красноїльськ було затримано двох осіб, які намагались перенести через кордон 10 пакунків сигарет.
Після здійснення ряду попереджувальних пострілів осіб було затримано, доправлено до прикордонного підрозділу, подальшу їхню долю вирішуватиме суд. Єдине можна сказати, що за спробу перетину державного кордону та за порушення прикордонного режиму чоловіки ще й будуть притягнуті до адміністративної відповідальності.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці". Нагадаємо, що в Чернівецькій області триває тимчасове обмеження руху для великовагових автівок. Змінами до правил дорожнього руху встановлені обмеження перевезення вантажів на дорогах державного значення загальною масою понад 40 тонн, на дорогах місцевого значення вагою понад 24 тонни. Це обмеження діє щодня з 10 до 22 години. Для безпечного руху транспорту та задля недопущення руйнування доріг області на період підвищення температури повітря понад 28 градусів Цельсія службою автомобільних доріг у Чернівецькій області введено таке обмеження. Але воно не розповсюджується на автівки, які здійснюють перевезення вантажів, що швидко псуються та використовуються під час ліквідації наслідків стихійних явищ і надзвичайних ситуацій.
У 2015-2016 роках фінансову підтримку на оренду житла отримали 30 родин переселенців зі Східної України та Криму. Загальна сума склала 700 тисяч гривень. Про що журналістам на брифінгу розповіли активісти проекту «Народна допомога». Звідки гроші і на що їх витратили, дивіться у наступному відеосюжеті.
Це вже другий проект, який ми змогли реалізувати за підтримки нашого постійного австрійського партнера неурядової організації «Volkshilfe Австрія» і Австрійського міністерства соціальних справ. Проект був викликаний ургентною необхідністю тієї ситуації, яка сталася в країні, і переїздом до міста Чернівці родин переселенців зі сходу України і з Автономної Республіки Крим. І перше, що він передбачає, та найбільш важлива складова – це підтримка родин, фінансова підтримка родин в оренді житла.
Щомісяця кожна родина отримувала гроші, які повністю або частково перекривали оплату оренди за житло. Та окрім цієї допомоги, переселенці також мали стартові продуктові пакети, отримували консультації у пошуках роботи, адміністративні, фінансові та психологічно-соціальні поради.
Мы в проекте участвуем второй раз. У нас многодетная семья, четверо детей. Вера уже появилась у нас в Черновцах. Черничанка. Да, для многодетной семьи, устроенной один папа, нам тяжело было. Ну, благодаря проекту все ходят в садик, в школу. Мы снимаем жилье, которое, ну, довольно-таки просторное для наших детей. Вот, поэтому только слова благодарности. Спасибо огромное. Для нас это очень большая помощь.
Крім основних заходів, проект передбачав надання можливості жінкам розвивати власну самозайнятість, наприклад, реалізовувати хендмейд-вироби. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом "Чернівці". На все добре.